У Сумах перебої з постачанням електроенергії через нещодавній обстріл Росії. Близько обіду росіяни атакували безпілотниками спальний район міста. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Через ворожу атаку у Ковпаківському районі пошкоджені житлові та нежитлові будівлі, вибито близько п'ятдесяти вікон. Триває обстеження. Мешканцям пошкоджених осель надається допомога. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. Яка ситуація зараз, станом на зараз у Сумах? Ми поговоримо з Володимиром Біцаком, заступником голови Сумської районної ради. Пане Володимире, вітаю вас.
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на зар-, на зараз щодо обстрілів, які їх наслідки, чи є постраждалі, і що відбувається з постачанням світла, наскільки серйозне є пошкодження інфраструктури енергетичної?
Ну, почав би з вчорашньої доби, коли за добу, думаєте, тільки сім разів по Сумської громаді було задано, прильоти були Б П Л А, і з них вдвічі вони били по адмінбудівлі Сумської обласної військової адміністрації. Навіщо, складно зрозуміти, в вихідний день бити по будівлям, ну то такі Російська Федерація робить свої злочинства постійно. І на зараз уже другий приліт за добу по місту Суми. Перший був спальний район, як ви тільки що зазначали, і другий нещодавно, буквально е, годину тому, був по об'єкту енергетики е, приліт, і частина е, міста зараз без світла. Е, сподіваюся, поза моєю інформацією, це тимчасове. Е, відповідні служби вже працюють над відновленням і сподіваюся, що в найкоротші сроки буде подана електрика. Але така ситуація також є і в Сумському районі, є частина його населених пунктів обесточені також в зв'язку з прилітами російських Б П Л А. Студія.
А які наслідки для будівлі адміністрації, чи зможуть люди в понеділок вийти на роботу?
Ну, мінус п'ятдесят вікон, як ви зазначили, як би то вікна це не саме страшне. З приводу того, що там вона вже, скажімо так, майже вся евакуйована, там в неї, в той будівлі вже не знаходиться майже людей немає. Тому це, я так розумію, рашисти б'ють якби символічно по таким закладам, по зданням, по адмінбудівлям, для того, щоб показати, що ось ми можемо вам бити і по, скажімо, по вашому управлінню в тому числі. Ну, я думаю, треба робити е, алаверди, щоб такий самий бумеранг летів і добрі безпілотники також летіли і в Курську адміністрацію, і в Белгородську, та й в інші.
А хтось перебував під час атаки у будівлі?
Е, ну, може, скоріше, ну, це була, звісно, охрана, охорона цього, цієї будівлі, а так, в принципі, нікого там не було.
Вони не постраждали?
Ні. На щастя.
Щодо будинків, які знаходяться поряд, наскільки там серйозні ушкодження, чи потребують люди відселення і яка допомога надається їм?
Там також в одному із будинків вибиті близько десятка вікон. В принципі, таких, ну, дуже, дуже складних наслідків немає, на щастя.
А щодо відновлення електропостачання, скільки районів мають з цим проблеми, які роботи ведуться і які прогнози щодо відновлення?
Студія. Ну, з приводу можу зазначити по Сумському району, що в Миколаївській громаді зараз проблеми зі світлом, населені пункти такі Кровна, Руднівка, зараз без світла. Ну і таке, як я зазначав, частина міста Суми також знаходиться без світла. Ну, але, скажімо так, це ж не, слава Богу, не зима, світла, <laughs> день, світ, день світловий дуже довгий, тому переживемо і, і, і це.
А як часто люди звертаються по допомогу і що насамперед вони потребують?
Ну, звісно, в місті Суми, що ви розуміли, приблизно тридцять п'ять тисяч В П О. Звісно, це людям, ну, дуже важко живеться, це не вдома, це не рідні стіни, на жаль. Але, звісно, гуманітарна допомога це у виді продуктових наборах, потребують гігієнічних засобів, дуже конче потребують. Тому, якщо які благодійники чують, то на, по можливостям прохання надавати, допомагати. Ну, є і благодійні організації, які на постійній основі це роблять, але, самі розумієте, тридцять п'ять тисяч – це велика кількість людей. Студія.
А скільки людей потребують відновлення житла через ці постійні обстріли?
Ну, в кожній громаді, кожній прикордонній громаді, наприклад, наприклад, така е, прикордонна громада, як Хотінська, то там е, відсотків, мабуть, сімдесят потребують, тому що вона е, знищена майже вщент. Е, так само Краснопільська громада, та Краснопілля міста теж десь відсотків п'ятдесят розбита будівель. Тому дуже велика ця кількість, якщо, ну, рахувати, то це буде цифра дуже е, гігантська і непідвласна, я думаю, зараз е, в державі відновлюють. Я тільки сподіваюся на, е, на допомогу наших партнерів, ну, іноземних партнерів маю на увазі.
Ну а поки де перебувають люди, куди їх відселяють?
Ну, дивіться, я особисто на минулому тижні е, інспектував одне із е, гуртожитків в місті Суми, де живуть ці ВПОшники, воно там спілкувалася і з бабусею з Білопілля, яка каже, гахкати вже почало, я приїхала. Е, також Юнаковська громада, Ворожбянська, там були присутні. Ну, в принципі, як я подивився, умови досить непогані. Це є і пральна машина, і гарячий душ є, і кухня є, і харчування їм додають додатково. Тому, в принципі, ну, я б зазначив, що боятися евакуацію, ну, не хочеться, звісно, з дому виїжджати, але умови для цього є і доволі таки пристойні.
Дякую вам, пане Володимире, що знайшли можливість з нами поспілкуватись. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, був з нами на зв'язку. Нагадую, що прифронтове місто і райони потерпають від постійних обстрілів.